І у нас сьогодні у студії наживо музиканти, музикантки і організаторка дуже крутої тусовки української музики. Я попрошу всіх вас, хто тут є, вимкнути свої телефони на літачки, щоб ми їх не чули. І ви будете мати змогу подивитися потім це відео на Ютубі, тому ми вітаємо усіх на сторінці Громадського радіо. двадцять сьомого квітня на кіностудії Довженка відбудеться дванадцята вечірка авторської музики від Лесі Квартиринки, і з нами її співзасновниця Іванка Ліщук. Іванко, доброго ранку.
Добрий ранок.
А також Юлія Вітранюк, співачка, фольклористка і фронтвумен гурту «ZGARDA». Вітаємо вас.
Добрий ранок.
І не тільки Юлія, а й її бандурист Влад Ваколюк. Бандурист не тільки гурту «ZGARDA», а й гурту «Тінь сонця», соліст Національного оркестру народних інструментів України «НАОНІ оркестра». Вітаємо вас в етері.
Доброго ранку.
Я додам також, що Леся Квартиринка – це київська тусовка авторської музики, яку заснувала артистка Рені Керс і її подружка Іванка Ліщук, яка є з нами в студії наживо. І спочатку на сцені виступали вони самі та їхні друзі, але згодом ком'юніті і лайнап розширилися. Головна ідея цієї квартиринки – це познайомити глядача з українською музикою і сучасною культурою. Слухайте, цікаво, дуже круто. Розкажіть взагалі більше про вашу тусовку, як ваш ранок, можливо, сьогодні ще цікаво дізнатися. Розкажіть про себе більше. Іванко.
Е, та, мене звати Іванка. Це буде наш дванадцятий фестиваль. Уже на кіностудії Довженка. Вп'яте ми будемо проводити квартиринку. Ось, і е, за три роки існування це стало таким е, великим е, культурним явищем, не знаю, зібрало навколо себе багато музикантів і людей, дотичних до мистецтва, і разом ми робимо е, такі речі. Лесю Квартиринку. Ось.
В інтерв'ю Лірум ти казала, що саме виступ Рагапоп дав твоєму оку прицілитися на музично-театральні перформанси, на тих, хто поєднує не тільки музику на своїй сцені. двадцять сьомого квітня буде саме така подія чи ні? Розкажи більше про виконавців, бо я бачу там багато слова «дах».
Е, та, е, ну, на цей раз на сцені буде шість, е, шість е, бендів, от, чотири великих і два перформанси. І ми зрозуміли за час квартиринки, що найкраще працюють е, шоу для людей, їм подобаються багатошарові виступи, коли і залучається і аудиторія, і відбувається щось на сцені, не тільки музичне. От, тому ми часто прицілені саме на такі багатошарові виступи. Нам подобається. І е, останніми будуть виступати Dakh Daughters. Це е, велика наша ціль була. Ми йшли до того, щоб е, вони в нас виступили, і от на дванадцятій нарешті. От, і е, три гурти перед ними будуть не менш цікавими, перформативними, е, мистецькими, не знаю, талановитими. Тому запрошую вас, як мінімум, долучитися і подивитись наживо, але також буде в нас стрім на Суспільна культура, теж ми стрімимо нашу подію. Всі шість годин.
О, вітаю вас з цим.
Так.
Перед тим, як ми продовжимо говорити, давайте дамо нашим слухачам і глядачам можливість послухати, хто ж і що ж гратиме гурт «ZGARDA» в прямому етері Громадського радіо наживо.
А чом же ти, моя мила, така смутна? Чи тя трапить та лабірська вода мутна? Листочку з явора не падай до двора, до двора, до двора, до дворечка. Листочку з явора не падай до двора, до двора, до двора, до дворечка. А кідь листок із явора ся одорве, тоді краса з твого личка ти отпаде. Листочку з явора не падай до двора, до двора, до двора, до дворечка. Листочку з явора не падай до двора, до двора, до двора, до дворечка.
Гурт «ZGARDA» і пісня «Листочку з явора», саме з неї все починалося, принаймні так ви розказуєте публічно, що з переспіву лемківської пісні. З повномасштабною війною українська традиційна музика ніби виходить з цієї тусовки андеграундної, стає більш масовою, поп-культурною. Ваш інтерес до традиційної музики – це особистий пошук вже в дорослому житті, чи це, можливо, сімейна історія і передавалися якісь пісні? І чи ви бачите зростання попиту саме на свою музику зараз?
Е, ну, з приводу інтересу, це точно було з дитинства, тому що я змалечку співала, співала в фольклорному ансамблі, і саме звідти почалося, але е, цікаво, що в мене в сім'ї немає музикантів, тобто немає людей, які були дотичні до музики. Я, ну, типу, е, сестра там тільки грала на піаніно, і про фольклор ніхто ніколи навіть не думав, що якісь фольклорні ансамблі. І так просто сталося випадково. Там дуже цікава історія, ну це дуже довго, але просто я, я справді випадково потрапила в школу. І можу сказати, що це доля, тому що вона мене цим повела. І ставши дорослою, я вирішила продовжити цей свій шлях, вступила далі на музичну спеціальність, фольклористику, і далі продовжую цим займатися, і це для мене справа, справа мого життя, справді. І я...
Тобто ти їздиш в експедиції, записуєш...
Блін, мені трошки соромно, тому що я їздила тільки в одну <laughs> експедицію ще в Житомирську область.
Куди їздила?
У мене там нема знайомих, це просто була бабуся знайомої мами з роботи, словом, ось так от, типу, сказала, що знає якісь пісні, і ми домовилися про е, таке інтерв'ю, і ми туди поїхали, шість годин їхали маршрутками, це було дуже весело, цікаво. І, до речі, одна, е, дві з цих пісень, які я записала, ми теж в репертуар наш вели. З гарними зробили класні обробки, тому я цим дуже, я дуже щаслива, що я все-таки з'їздила і хочу ще поїхати. От, і е, пройшовши такий довгий досить шлях, я дуже чітко бачу цю тенденцію до того, як починає е, фольклор підніматися е, з усього. І знаєте, е, є така класна фраза, що Верніть мене в той час, коли е, бути фольклористом, типу, це ще не було мейнстрімом, знаєте, типу, коли типу, на те дивилися, як на дуже дивака, що ти таким займаєшся, бо зараз е, з попитом е, є і, ну, не дуже вдалі, скажімо так, спроби обробки, але ми з цим боремося і робимо своє, щоб прикольно залучати людей до нашої музики і показувати, як можна.
Влад, тобі доведеться нахилитись до мікрофону, але розкажи про себе, ти ж теж, виходить, не, не, не перший рік фольклором займаєшся.
Не страшно. Е, моя історія дуже така екстравагантна, тому що я туди, от я туди потрапив, Юля, точно випадково, просто по знайомству. Ми випадково познайомилися з Юлею, бо хотіли просто грати разом. Але, да, ну просто підзаробляти десь в переходах пограти.
Кавери. Типу, давай пограємо десь, що зробимо.
Але так склалося, що ми на, на першій репетиції ми вирішили робити фольклор, ми вирішили робити переспіви автентичних пісень, завдяки Юлі, зокрема.
Це я.
І це, ну, це вистрілило спочатку в наші серденька, а потім в серця наших глядачів і слухачів. І, власне, те, чим ми займаємося, я, на мою думку, на мою скромну думку, як академічного музиканта, ми відроджуємо фольклор у тому вигляді, який є непередбаченим для, не, для пересічних просто слухачів, тому що всі звикли чути просто акапельні виконання, вони є чудовими, але рідко залучають нову аудиторію до прослуховування. Ми подаємо це дуже свіжо, якісно і яскраво. І цим ми зацікавлюємо людей пізнавати ще більше і більше фольклор. Зокрема, я знаю, є один актор, який, почувши нас, почав досліджувати архаїку і слухати древо, наприклад, і такі більш старовинні виконання. Тому це дуже цінно, я вважаю, наша, наша діяльність. Хоча ми не дуже поширені, але це все в майбутньому.
Все в майбутньому. Молодий київський гурт. <laughs> Я називаю нас досі.
Анна вже хоче послухати пісню, а мені ще цікаво дізнатися, коли взагалі це все почалося. І я пам'ятаю, що ви трішки призупиняли свою діяльність, так?
Так, так, так.
Пандемія чи початок повномасштабного вторгнення, чому це сталося?
Ми почали нашу діяльність у вісімнадцятому році, тоді це почало прям так активно, нас залучили на фестиваль Київ Етно Мюзик Фест Віртуоза фолку, ми там вистрілили класно, далі була Червона рута, потім ще раз цей фестиваль, ми вже як гості, і словом було багато планів, потім почалась просто пандемія, і е, так як <clears throat> нас було тоді четверо, у нас був Тимофій Музичук, якщо ви знаєте, сопілкар гурту «Калуш», це був, він з нас почався.
Та...
Тимофій, привіт. <laughs> От, е, і, ну, типу, всі троє хлопців з Волині, а я з Києва. І ми всі роз'їхались просто в різні кінці тоді, і робити щось було нереально, враховуючи ще навчання всіх було, і це теж дистанційно, це був жахливий період, якщо чесно. От, і ми зупинилися. Е, я навіть, коли ми вже почали щось робити?
Як в двадцять першому році ми відновились?
двадцять перший, да. Е, і Влад познайомив нас, нам потрібен був ударник, дуже сильно потрібен, тому що не вистачало ритм-секції. І Влад познайомив нас зі своїм чудовим другом Філіпом Харуком. Е, він почав з нами грати, і ми вже плани почали будувати, вже записали зимою пісню, вже, словом, все так класно йшло. І Філіп просто підходить до нас після запису і каже, ну, я завтра йду
Його мобілізували, він
Його
Угу.
зараз у силах оборони.
мобілізували. Да, і він просто, ну, все, типу, я не буду. А, а в нас там, боже, планів, концертів вже домовлено, думаю, господи, що робить? От що, ну, почому? <laughs> Чому зараз? От, і, і знову довелось на трішки зупинитися, але тоді ми вже знайшли нашого Андрія Юськевича, який просто, ми на нього молимося. Андрій, привіт. От, і ще знайшли Тараса, нашого скрипку, і ми так розширили наш склад. Словом, зараз от цей склад, який є, поки що такий найкраща синергія всього, що ми шукали, і що нам подобається, і ми поки будемо намагатися працювати в цьому напрямку. От незважаючи на ці паузи.
Давайте послухаємо. Давайте послухаємо всі разом.
Давайте. Обсади, миленька, дай обсади, миленька, виноградом садок, щоби не заносив, да щоби не заносив миленького голосок. Садила, вливала, да садила, вливала, не приймається. Любов наша щира, да любов наша щира розлучається, да любов наша щира розлучається.
Гурт «ZGARDA» наживо в прямому етері, і вокалістка Юлія Вітранюк, і на бандурі Влад Ваколюк. А з нами ще Іванка, яка організовує Лесю Квартиринку. Іванко, можливо, не всі наші слухачі, слухачки і глядачі, і глядачки на Ютубі знають про Лесю Квартиринку. В чому унікальність саме цього, цієї події? Чому це не просто концерт?
Е, ну, перш за все, це велике ком'юніті створює цю квартирин, е, цю подію, і Дуже багато людей долучаються, і вони відчувають велику енергію і місію створити саме цю подію. Тобто вона, перш за все, унікальна для тих, хто її робить, і люди, котрі приходять до нас, вони це відчувають. І це перетворюється, це не просто фестиваль, а це перетворюється на таку обмін енергією, коли люди, котрі приходять, вони відчувають цю енергію, котру ми віддаємо як організатори, і немає... І всі ми сплітаємось, тобто немає різниці між тими, хто виступає, хто створює квартиринку і хто на неї приходить. Ми всі стаємо таким одним суцільним і насолоджуємося цим святом мистецтва. От, тому для нас, перш за все, це унікальна подія, і люди це відчувають і приходять до нас.
Тобто, щоб зрозуміти, треба прийти і тоді відчуєте.
Я думаю, це відчувається так між рядків в наших і соцмережах, і те, як ми транслюємо це, ми намагаємося це подавати і в інтернеті, тобто багато людей, котрі не були в нас, але вони теж відчувають це і від інших людей це передається. Тобто всі люди, котрі до нас приходять, це більше сарафанне радіо навіть спрацьовує, просто люди діляться тим, що їм подобається, і вони скликають людей. У нас є, наприклад, така історія, як командні вписки. Це коли ви можете командою купити квиток на всіх, і тоді це виходить дешевше. І кожен раз командна вписка збільшує кількість людей. Тобто зараз дванадцята квартиринка, тому в командній вписці має бути дванадцять людей. І як не дивно, але це найпоширеніша в нас історія, як люди купують квитки. Тобто вони збираються командами і приходять на квартиринку. Тобто це таке дуже спільне свято. Люди там е, таку відчувають спільність, згуртованість. От, і в нас є навіть така унікальна людина, який просто загорівся ідеєю того, що він хоче збирати командні вписки, і він створив спеціальний чат, де там зараз уже сто сімдесят чи сто вісімдесят людей, і люди просто можуть об'єднатися і доєднатися до е, командної вписки або самі зініціювати. Тобто, ну, це таке дуже згуртована е, історія, і для нас це вже така легендарна подія, і таке джерело світла, до якого ми завжди йдемо. От я живу, наприклад, від квартиринки до квартиринки. От, <laughs> отаке.
Як часто вони взагалі відбуваються?
Я зрозуміла, раніше, минулий рік, ми робили це раз на сезон, і це було такі чотири великі фестивалі за рік, тобто я взагалі не передихала, так ми завжди працювали інтенсивно. А в цьогоріч ми зрозуміли, що потрібно робити довші паузи, тоді і люди довше готуються до цього. Тому зараз це раз на півроку відбувається, ми намагаємось, стараємось. От, е, я думаю, я думаю, таку тенденцію збережемо, але це все одно дуже велика праця людей і е, кома- команди, і тобто треба бути завжди в напрузі, щоб зробити цей фестиваль, і щоб все вдалося. І дуже багато людей переживає за те, як все відбудеться. От, типу, в нас зараз вже поширене питання, що ти переживаєш, такі, та, там ще багато що треба зробити. Тобто, ну, це такий Дуже-дуже хвилююча історія.
Цікаво, що для нас теж спрацювало сарафанне радіо, тому що наша дизайнерка фантастична, чиї кавери ви бачите на Ютубі, чиє оформлення подкастів ви зараз бачите, Анастасія Рибакова нас познайомила з Іванкою, а співзасновниця квартиринки з гурту Rainy Cares грає разом з нашим саунд-дизайнером Сашою Мусевичем, чиє оформлення звучить на громадському радіо в кожному подкасті і в кожній програмі. Та, і виходить, що ми навіть тут відчуваємо цю спільність, і це дуже прикольна енергія і реально тепло і відчуття. І ми пропонуємо, у нас є ще трошечки часу на те, щоб ще послухати пісню е- і поспівати, можливо, хтось в своїм приймачах біля дому.
Це пісня теж одна з перших, яку ми зробили. Вона така досить в класичній обробці, я сказала би, але ми майже нічого не змінювали в ній, тобто вона так звучала в оригіналі. І я її дуже люблю, тому що вона торкається реально всіх дівочих душ, <laughs> я б сказала. От, тому, <clears throat> до речі, ми її випускаємо скоро, так що да, можна буде її нарешті послухати.
Шукайте на платформах ZGARDA.
На небі місяць, на небі ясний, на небі місяць голубой, моє серденько все добре знає, що милий ходить до другого. А милий ходить, а я все знаю, серце покою не дає, я його люблю, за ним страдаю, любить заставить не могу. Ой, надоели мені цвіточки, то їх сади, то поливай. Ох, надоели прокляті хлопці, то їх люби, то забувай. Ох, надоели прокляті хлопці, то їх люби, то забувай. Ой, мамо, мамо, на що родила, а щастя й долі не дала. Ой, лучше б, лучше була втопила, як я маленькою була. Ой, лучше б, лучше була втопила, як я Маленькою була. Ой, хорошо в морі купаться, в морі холодная вода. Ой, хорошо в того влюбляться, що й не покине нікогда. Ой, хорошо в того влюбляться, що й не покине нікогда.
Дуже круто і душевно. Гурт «ZGARDA», Юлія Вітранюк, Влад Ваколюк в етері Громадського радіо і співорганізаторка Лесі Квартиринки. Це київська тусовка авторської музики Іванна Ліщук у нас в етері. Іванно, серед запрошених музикантів, які будуть двадцять сьомого квітня, ти вже назвала Dakh Daughters. Хто ще буде виступати? І я ж читаю, що буде івано-франківський психоделічно-експериментальний гурт «Zlypni».
Чого чекати від психоделічно-експериментального гурту для тих, хто не знає?
Чого чекати? Та, тому що...
Ну, перш за все, відкрию квартиринку знову гурт ZGARDA, які зараз для нас співають.
Так.
Да, далі ми запросили наших друзів з Івано-Франківська гурт «Zlypni». Нещодавно в них вийшов альбом «Ґрунт», дуже раджу послухати. Ну, для мене це така дуже експериментальна українська цікава музика, і ще вони дуже харизматичні на сцені, тому це буде такий теж інтерактивний, цікавий, якісний виступ. От, також експеримент для нас буде це виступ Dakh Trio. Це, як вони називають себе, це музична подорож, і вони виконують пісні, обробки на вірші Стуса і Тичини прозвучать, тобто це така більш театральна історія. І закриють Dakh Daughters. Між ними ще буде перформанс театру Рофл Манкі Лала. Це теж наші друзі, котрі долучаються до кожного фестивалю. І буде виступ короткий Тулумбаси. Це перформанс теж такий буде ударний перформанс. Ось. І між тим ще діють дуже багато різних локацій, але найголовніше це те, що люди спілкуються між собою. Тобто це таке велике свято, де люди приходять, перш за все, повзаємодіяти, познайомитися один з одним.
Для багатьох, хто вперше приходить на квартиринку, стає цим, чимось цікавим візуальний стайл вашої події. Я знаю, що, можливо, не ти зараз цим займаєшся, але розкажи, будь ласка, про Те, що побачать в оформленні цього разу, розкажи, як зазвичай його створюють. І я бачу, що дрес-код – експеримент. Як люди вдягаються, що люди собі можуть дозволити. Це, типу, ти йдеш на рейв і відчуваєш себе максимально вільно і вдягаєш все найфріковіше, що в тебе є?
Е, ну, в оформленні працює, в оформленні квартиринки працює наш декор-департамент. Це така дуже унікальна історія. Заснувала його Маша Зеленкова. Вона є, до речі, на афіші, тут на роликах. От, тобто на одну якусь квартиринку я долучила її організувати барахолку, і вона підійшла до цього дуже мистецько, вирішила її цікаво прикрасити, і в той момент в неї зародилася ідея, що треба створити декор-департамент. І це така найширша структура в нашій організації, тобто люди, якщо хочуть доєднатися, то вони можуть написати Маші і допомагати нам з декораціями. От, і вони дуже концептуально підходять до кожної квартиринки, тобто тут в нас історія експериментальна, і всі декорації, котрі вони створюють вручну, а вони їх створюють вже десь два місяці.
Вручну декорації створюють два місяці.
Так, так.
Ви чуєте, слухачки, слухачі?
Там дуже унікальна, насправді, історія з декор-департаментом. Я пишаюся, мені здається, що це душа квартиринки і велика праця людей. Ось, а дрес-код експеримент. Ми намагаємося завжди в слово наш дрес-код вкласти максимально щось широке, щоб люди просто були вільними, да, і як хочуть, так і розуміють.
Вільними.
У нас колись був дрес-код цятка, риска і кутулька. Колись у нас був дрес-код щасливі неформали. Ну, тобто це така дуже завуальована історія, і нехай люди експериментують, як їм завгодно.
Чому кіностудія імені Довженка? Спочатку самого там відбувалася квартиринка чи ні?
Е, ні, це наша третя локація. Коли після початку повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що треба розширювати квартиринку, е, і ми шукали приміщення більше за масштабом. Спочатку це були маленькі, де вміщалось там двісті людей, от, а це ми зрозуміли, що треба копнути глибше і зробити щось масштабне. І знайшли кіностудію Довженка, і це стало для нас такою дуже теж легендарною колаборацією, тому що щоразу відчуваєш просто цю історію, коли заходиш на кіностудію, дуже цінно бути причетними насправді до цієї локації.
двадцять сьомого квітня на кіностудію Довженка, дванадцята вечірка Лесі Квартиринки, Dakh Daughters, Dakh Trio, Zlypni і ZGARDA, які були сьогодні з нами наживо. ZGARDA – це Юлія Вітранюк, фронтвумен гурту, Влад Ваколюк і не тільки, їх більше, просто сьогодні ви почули двох. І Іванка Ліщук була з нами, співорганізаторка Лесі Квартиринки. Шукайте, просто вбивайте в Google Леся Квартиринка, вам викине інстаграм-сторінку, вам викине можливість купити квитки. Приходьте, і якщо сходите і почули про цю подію на Громадському радіо, то пишіть нам ваші відгуки в коментарі на Ютубі, як вам ця подія, чи те, що ви очікували, чи це просто щось супернове і незвідане для вас.
І ми з тобою також обов'язково сходимо. Анна, ми з тобою. Анна Море, Руслана Кравченко, які сьогодні працювали в етері з того самого ранку, з восьмої ранку. Ми вже в студії Громадського радіо на Хрещатику двадцять шість.
Євген Глібов, звукорежисер цього етеру, відеоредакторка Таня Марія Литвинюк і гостьова редакторка Мирослава Рибатюк.
Дякуємо нашій команді, слухайте.
І думайте.
Той самий ранок на Громадському радіо.